Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, а це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за шлях героя або шлях Геловіну. З тебе підписочка, вподобаєчка. Погнали! Отже, друзі, розпочався у нас шлях Хеллоуіну, і де основними нагородами у нас є частинки на героя, ось цих 25 частинок, плюс ще внизу 50, і плюс, відповідно, дві душі на Ейпріл О'Ніл та на Рафаеля. Сьогодні будемо розглядати два сценарії. Перший сценарій – це якщо ти робиш злиття, другий сценарій – якщо не робиш злиття. Особисто я не роблю злиття, я його скіпаю, але всякі турніри і події стараюсь закривати заради частинок героя, вони складуються і, відповідно, буду я їх призивати під якийсь турнір поповнення колекції, щоб, відповідно, залутати якісь додаткові нагороди або залишити їх на важке злиття. Так, погнали! Скажу зразу, ми сьогодні душу на Ейпріл О'Ніл абсолютно відкидаємо, вона нам не цікава. Ми сьогодні будемо розглядати варіант, коли ви робите злиття, і варіант, коли ви не робите злиття, але хочете отримати душу на Рафаеля. Отже, друзі, що по кількості гарбузиків? Щоб, відповідно, нам забрати 25 частинок злиття, нам потрібно забрати ключик. Ключик у нас знаходиться ліворуч або праворуч. Щоб забрати ключик, потрібно назбирати 10 250 ось цих ось гарбузиків. Без різниці, ви підете по лівій частині чи по правій. Якщо ви забираєте тільки злиття, дивитесь, де вам смачніші нагороди, але я би забирав ось так ключик. Забирав би ось тут, йшов би по правій частині і тоді б забрав ключик. Того, що руда хаосу смачніша, чим епічна книжечка. Але якщо в тебе більш початковий аккаунт і тобі потрібно зливати ще багатько епічних героїв, то відповідно можеш йти по лівій частині. Тут же дивитесь для себе. Забрали ключик і тоді, відповідно, забираємо базальт, забираємо ось ці молоточки, вони цікавіші, ніж одна рідкісна книжечка. Йдемо донизу і забираємо 25 частинок, і баста карапузики, ви все зробили. Скільки в такому випадку потрібно очків? 18 250 ось цих гарбузиків в цілому, щоб просто забрати 25 частинок. Далі, другий варіант розглядаємо, якщо ви злиття не робите, так як я, і, можливо, хочете забрати душу на Рафаеля. В такому випадку я буду йти як? Забираю ось ці частинки, іду далі в самий лівий край. Ось це мені не цікаво, спускаюся донизу, далі іду до епічної книжечки, забираю ключик, який мені не потрібен, забираю 50 крафту легендарного і забираю душу. Чому сюдою, а не сюдою? Ну, банально вигідніше. В такому випадку, якщо сюди йти через ключик до душі на Рафаеля, скільки потрібно назбирати? Зараз десь я тут підрахування зробив. 67 750 гарбузиків потрібно назбирати, щоб відповідно забрати разом з душею на Рафаеля.
Друзі, я вже зробив декілька тестів, і перший тест, що мені прийшло в голову, я зайшов ось сюди, зайшов в щомісячні завдання і подивився, що в мене ще багатько місій, заходів в кампанію на місячне завдання потрібно зробити. Я такий, окей, піду, ну я в кампанію і подивлюсь, заодно буду робити місію. Піду, я подивлюся, скільки там падає. Ходив я на звичайний рівень 12.6, відповідно, зробив я там 50 заходів з X2, потратив 400 енергії, отримав 591 бал. Ну, відповідно, там падають герої, там падають зелені камінчики, тобто в загальному не дуже то і вигідно. Далі я пішов до нашого шредера. Я подивився, що шредер ще тиждень та 3 дні. Як ви можете побачити, у мене 30-й шредер досить швидко фармиться. Не ось ця команда, там команда трішки інша, ось ця. Ось така команда фармить досить швидко, але, друзі, є фейли. Фейли чого? Того, що в нашій улюбленій грі є така штука, як 3%. А тут 3% для трьох героїв. Кіоку, далі ось цей мужчина і Харима. Відповідно, якщо на одного із них не накладається блок пасивних навичок, то фейл. А 3 на 3 це вже 10, грубо 10% фейлів. Так як потрібно буде фармити багацько, то відповідно я вирішив фармити 20-й поверх. Плюс, скажу вам зразу, скільки було турнірів Шредера, я всіх їх закривав на 30-му поверсі, і як ви думаєте, скільки артефактів я нафармив? А приблизно 0. Декілька там є таких, знаєте, спірних, але залишив їх тільки через те, що просто кращих нема. Ось. По біжутерії щось там падало, але враження таке по дропу, що я фармлю 20-го дракона, 20-й рівень. Так? І дуже якийсь відкручено, не знаю, можливо, це тільки в мене. Дроп максимально відкручений і бажання його фармити 30-й поверх в мене відпало. Ну, блін, а навіщо фармити 30-й, якщо і так нічого не падає, краще піти на 20-й, і так, і так, там теж нічого не буде падати. Так? Тому, друзі, я пішов на 20-й поверх, склав ось таку ось швиденьку команду, ну, по факту просто накидав героїв, і вони там за два ходи її фармлять. Ось зробив тут 50 з X2, з суперрейдами, 50 заходів. Скільки я отримав балів? 3141 бал. Це за 1600 енки. Грубо 1 до 2. 1 енергії, 2 ось цих гарбузика отримуємо. Далі, друзі, зараз у нас, ну, по факту, це можна прирівняти 20-й поверх Шредера до абсолютно всіх 20-х рівнів підземок, того що шанс дропу однаковий кругом. Зараз, друзі, у нас стартанув турнір Павучихи. Турнір Павучихи стартанув, ви можете взяти якогось соло-качера корму, піти на, відповідно, павучиху, поставити їх, вони там півдня будуть товкти, але закриють. Ви, відповідно, отримаєте плюс додаткові нагороди, плюс будете робити гарбузики. Давайте я вам зараз дещо включу.
Ось так ось, і ми з вами побачимо, що як ще можна буде максимально корисно це все зробити. Бачимо, ось тут у нас є шлях Хеллоуіну, і ось тут у нас, відповідно, турнір Павучихи. Також у нас ще буде пересікатися орієнтовно на одну добу, ще буде пересікатися з лавовим лицарем. Тому якщо ви не робите злиття, так, ви можете зробити і паучиху, і лаву, і відповідно отримати просто банально додаткові нагороди. Максимально ефективно використати свою енергію. Тобто закриваємо павучиху, забираємо всі нагороди. Ось тут ви можете побачити, які тут є нагороди. Забрали всі нагороди, йдемо фармити далі шредера. Так буду робити я. Далі починається лавовий лицар. Давайте я вам ще разочок включу. Починається лавовий лицар, іду фармити лавового лицаря. За день я так точно його встигну вифармити, забрати всі нагороди, які тут будуть, включно з частинками на героя. І по факту, що залишиться, я буду дофармляти уже на 20-му шредері. Надіюсь, із цим зрозуміли. Далі, друзі, що по підрахунках? Давайте ми підемо ось сюди, ось сюди і ще разочок. Отже, щоби забрати чисто енергією, потрібно 67 750 ось цих гарбузиків. Якщо рахувати 1 до 2, грубі підрахунки, це потрібно 34 тисячі енки. Грубо. Це приблизно 10,5 тисяч рубінів. Якщо ви не хочете відкривати уламочки і хочете закрити чисто рубінами, от 10,5, якщо у вас є, можете все сміло і закривати. Але у нас є ще другий спосіб забирання. Це, відповідно, уламочки. Як ви можете побачити, тут трошки збільшений кількість за червоні уламочки. Тут розробники самі нам написали. Давайте я вам знайду, де це є. Новини, шлях Хеллоуіну і ось тут. Цього разу ти будеш отримувати на 50% більше гарбузових монет із призову з первовічних уламочків. Повертаємось до нашого шляху Хеллоуіну. Шлях Хеллоуіну, сюди, інформація. І отут вже з плюс 50 оцих відсотків. По факту вони прирівняли зараз два червоних до одного сакральчика. Розглянемо тут декілька варіантів знову ж таки. Як ти знаєш, нас попереду чекає шлях на Леонардо. Ось такий самий шлях, де буде Леонардо плюс його душа. Якщо зараз відкривати сакрали, то це для душі Рафаеля 15 сакралів орієнтовно потрібно відкрити, і ви забираєте душу. Відповідно, цих самих 15 сакралів, якщо ви захочете забрати душу орієнтовно. Цифри можуть змінитися на шлях на Леонардо. 15 сакралів, так?
Плюс ще потрібно буде Леонардо забрати. Це теж 20 плюс сакралів, тобто взагалом 35 сакралів, ну, добрий день, будь ласка, відлистайте. Але може бути і, ну, наприклад, там, якщо чисто уламочками, і під 40 може бути, так? Зараз, друзі, вигідно відкривати червоні уламочки, але це, знову ж таки, ми знаємо розробників, і розробники люблять, що правильно, байтити. Байтити чого? Того, що в нас в цю п'ятницю буде стартувати турнір поповнення колекції, і там, швидше за всього, буде X2 на червоні уламочки. Тому розглядаємо наступний варіант. Якщо ти плануєш відкривати всі уламочки червоні під X2 і намагатися виловити міфіка, то ти, відповідно, червоні тут не відкриваєш. Відкриваєш любі інші уламочки, але тільки не червоні. Якщо в тебе мало уламочків і ти хочеш забрати, відповідно, і душу на Рафаеля, і Леонардо, і, можливо, душу на Леонардо, то, відповідно, саме найкращий варіант зараз відкривати червоні уламочки. Чому? Того, що, швидше за все, під шлях Леонарда плюс 50% ось цих, що зараз йдуть на червоні, їх просто не буде. І ми тут отримуємо трішки більше, так? А на сакральчики, ну там побачимо, що буде на сакральчики, чи буде якийсь буст. Швидше за все, ніякого бусту не буде. Ось. Тому ось такий нюанс. Особисто я буду відкривати, в мене не вистачить, в мене немає стільки енергії, щоб забрати душу на Рафаеля. Я буду зливати всі рубінчики, в мене там десь, я десь робив підрахунки, але, ну, не вистачить, десь ще в районі 10 тисяч гарбузиків потрібно буде забрати уламочками, тому я буду довідкривати червоними саме уламочками, сакрали і решту червоних я буду зберігати. Можливо, забайчусь на X2 і решту на X2 відкрию, можливо, а можливо, все залишу заради душі на Рафаеля. Чого? Того, що в мене буде висушений аккаунт. В мене зараз, якщо під наступний шлях героя запустять додатково тренування героїв, я не зможу його зробити. Чого? Того, що я поборовся в турнірі тренувань за перше місце, я забрав перше місце, забрав 50 міфічних ось цих крафтів, частинок на міфічний крафт, в мене банально вже немає кого качати. Це перший нюанс. Другий нюанс, в мене не буде рубінів до початку, і якщо буде додатково дослідник підземель, то в мене не буде рубінів чим, відповідно, фармити. Тому я, швидше за все, під X2 не буду байтитись, буду максимально уламочки зберігати для того, щоб забрати в наступній події і Леонардо, і, відповідно, на нього душу. Надіюсь, зрозуміли. Трішки, напевно, заплутано нарозповідав, але зрозуміли. Тому, ще раз повторюсь, що буду робити я. Зараз паучиха стартанула, закриваю повністю паучиху, 20-ту. 20-ту паучиху. Так як корму в мене немає, я поставлю просто швидку команду, яка за два ходи фармить, і бог з нею. Ось, далі. Далі йду фармити, відповідно, шредера.
Далі почнеться лава, я залишу трішки на лаву рубінчиків, щоб лаву також закрити. Забираю все, що можу забрати, відповідно, ось тут по лівій стороні. В кінці я роблю підрахунок, скільки мені не вистачає, відкриваю уламочки, але відкриваю уламочки по мінімуму, тобто я буду відкривати уламочки аж в самий кінець, так, того що у нас енергія відновлюється, знову фармимо, відновлюється, знову фармимо. Я максимально буду зберігати уламочки, відкривати буду тільки червоні і тільки ту кількість, яка буде необхідна, щоб забрати душу на Рафаеля. Ти можеш задатися запитанням, чи вартує взагалі оця вся штука з Рафаелем. Дивіться, я протестив Рафаель прикольний герой. Але без душі і з душею це зовсім різні герої. Ну, ви, в принципі, можете знати, що без душі герої зараз на аренці, ну, йому важко. Вже як є в нього душа, тим більше п'ятизіркова, або хоча б для ДД чотирьохзіркова, ним уже грати цікавіше. Рафаель для мене цікавий ДД, я хотів би ним пограти на аренці, можливо, я його не буду постійно брати на онлайн-арену, можливо, він буде в мене на аренці 3 на 3 або ще десь, так? Він для мене прикольний герой. Тим більше це унікальний герой, це з дитинства, черепахи, і потім не можна буде його отримати, тому все ж таки я вирішив йому забрати п'ятизіркову душу. Економити буду уламочки, чого? Того, що попереду у нас ще є Леонардо, у нього є чудова пасивна навичка, і він також досить прикольний ДД, тому буду намагатися забрати і Леонардо в майбутньому, і душу також. Але, відповідно, так як в мене буде висушений до події аккаунт, то я максимально зберігаю уламочки, щоб, відповідно, в мене був шанс забрати одне і друге. Напиши в коментарях, що ти будеш робити, чи забираєш злиття, чи забираєш душу, чи ні одне, ні інше. Буде цікаво подумати і подивитися над тим, почитати ваші коментарі, що ви придумали для забирання. Я буду забирати на 20-х поверхах, 1 до 2 мені цілком підходить, плюс ще буде якесь срібло, плюс ще, можливо, нафармлю на 20-му шредері якісь, можливо, шмотки, і в цілому планую ось так забирати. Якщо сподобався даний розбір, ти знаєш, що зробити. Уй! І зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.